Герої не вмирають. Герої поміж нас. Пулик Роман Романович, позивний Ярема, гранатометник 57-ї бригади 34-го батальйону 3-ї роти 1-го взводу. Народився 26 січня 1994 року в селі Небилів Рожнятівського району, що на Івано-Франківщині. Роман та дві старші сестри Тетяна та Віра росли без батька. Батько трагічно загинув, коли дівчата були ще зовсім малими, а Романа мама носила під серцем. Ріс він щирим, веселим та енергійним хлопчиною. Незважаючи на свій молодий вік, був дуже розсудливим. Був мамі, яка надзвичайно ним пишалася, і сестрам, помічником та опорою. Навчався Роман у Небилівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, любив спорт, брав участь у волейбольних змаганнях. Оскільки сім'ї було важко без батька, Роману швидко довелося змужніти. Ще підлітком почав важко працювати. Хлопець ніколи не відмовляв нікому в допомозі, міг залишити свою роботу і піти допомагати комусь іншому. Завжди піклувався про рідних, був вірним другом, хорошою людиною та душею компанії. У юному віці познайомився з майбутньою дружиною Наталею. Будучи 20-річним хлопцем, у 2014 році одружився. Цього ж року народилася донечка Каріна. Згодом у 2017-му народилася ще одна донечка Філоменка. Роман дуже сильно любив своїх дівчаток. Сім'я жила в злагоді та любові, раділи, мріяли, будували своє гніздечко. На початку 2022 року подружжя дізналося, що втретє стануть батьками. Але з початком повномасштабної війни Роман, який мав підвищене почуття патріотизму, пішов захищати рідну землю від ворога. До лав Збройних сил України вступив 18 квітня 2022 року разом із своїми друзями дитинства Петром Синюком та Василем Тичковським, який був його сусідом та з яким разом загинули в останньому бою. Ніякі вмовляння на хлопців не діяли. Відповідь була одна: хто, як не ми. А Романа навіть не зупинило те, що його дружина носить під серцем третю дитину. Мабуть, ця думка ще більше утвердила його у своєму рішенні стати на захист батьківщини, аби його діти жили у вільній країні, щоб розмовляли рідною українською мовою, ходили до Божого храму та зростали під мирним небом. Військовій справі Роман Пулик навчався у Львівській області, брав участь у звільненні сіл Донецької та Луганської областях. Передпідготовку проходив у Чернігівській області, де отримав звання гранатометник. Бойові побратими згадують Романа як надійну та відважну людину. В їхній пам'яті він залишився веселим та життєрадісним. 30 серпня 2022 року, виконуючи бойове завдання при контрнаступі на Херсон у селі Сухі Ставки, Роман був важко поранений під час мінометного обстрілу і від отриманих травм загинув. Він так і не дочекався народження третьої донечки, яку згодом назвали Вікторія, за бажанням героя. Похований Роман 9 вересня 2022 року в своєму рідному селі Небилові. Його три маленькі донечки дуже люблять татуся та вірять, що він є ангелом, який опікується ними із небес.